Привіт! Огляд американського пайка, меню номер двадцять. Італійські сосиски з перцем, цибулею в соусі маринара. Італійські сосиски в соусі маринара, картонка для розігрівання, пакетик для розігріву води, е- смажені горішки, ці, е, арахіс, крекер, журавлина, розігрівач, ложка, е, сир, джеркі. Перший раз таке. Е, апельсиновий юппі, пакетик з мілочовкою. Поки гріється основна страва, я гризу крекер з сиром. Тут нічого нового. Він часто попадається. Нагрілося. <clears throat> Отак це виглядає все. Такими кільцями порізані сосиски в соусі маринара. Гостреньке воно.
Я коли чую, що сосиски, я собі не таке уявляю. Це якась ковбаса з салямі. В роті пече від тих сосисок. Джеркі. А тут не тільки джеркі. Тут ще горішки. Отакий от пакетик. Там джеркі — це м'ясо сушене і горіхи. Мигдаль чи що це? Тут щось солодке є. Ніби тут ще журавлина. Оце схоже. Так, це дивне поєднання. Якісь е, сушені ягоди, горішки і сушене м'ясо. Але ладно, хай буде. Крім тієї суміші горіхів з журавлиною, є ще окремо е, горішки арахіс. І журавлина. Хоча в тій суміші журавлина була. Дивно зібраний цей сухпайок. Потім ще лишився напій, який нема в чому розчинити мені. І І цей пакетик. Тут у нас е, сухі вершки, кава, жуйки, волога серветка, суха серветка, цукор, цукрозамінник, сіль. Усе. Дякую, що дивилися. Поставте лайки, е- залиште коментар, підпишіться. Коротше, ви це все знаєте. Добре, дякую. До побачення.